Ви не просили, але ми зробили. У нас невеличкий цінопад. Так, так, ми знизили вартість на всіх цих красенів, тому погнали, розкажу детальніше. Yanmar ke п'ятдесят, п'ятнадцятисильний малюк, вартує п'ять тисяч двісті на нашому майданчику. Yanmar A F вісімнадцять з газонокосаркою, вісімнадцять кінських сил та вартість п'ять тисяч сімсот доларів. Yanmar A F сто вісімнадцять. Цей тракторець має максимальний функціонал вісімнадцять кінських сил та вартує шість тисяч п'ятсот доларів. двадцятишестисильний Yanmar A F двісті двадцять шість, вартість сім тисяч триста доларів за комплект з ґрунтофрезою. Iseki geas двадцять один. Трактор має двадцять одну кінську силу, по кругу нові шини Б К Т та вартість його шість тисяч дев'ятсот доларів. Трактор свіжих років Iseki geas A T двадцять три, двадцятитрьохсильний та вартує сім тисяч сімсот доларів за комплект з ґрунтофрезою. Акційний та двадцятип'ятисильний японський трактор Iseki Landleader двісті п'ятдесят п'ять. Вартість шість тисяч шістсот умовних одиниць на нашому майданчику. Kubota b один чотирнадцять, чотирнадцять сил вартує три тисячі вісімсот доларів за комплект з ґрунтофрезою. Kubota b один п'ятнадцять, п'ятнадцятисильна, вартує чотири тисячі чотириста доларів також за комплект з ґрунтофрезою. Трактор дві тисячі восьмого року випуску Kubota J B вісімнадцять. Він же вісімнадцятисильний та його вартість шість тисяч шістсот умовних одиниць на нашому майданчику. Наша капсула часу Kubota L один сто вісімдесят п'ять, вісімнадцять кінських сил під капотом та вартість його п'ять тисяч вісімсот доларів за комплект з ґрунтофрезою. двадцятидвохсильна та акційна Kubota K T двадцять два. Її вартість на майданчику складає сім тисяч двісті умовних одиниць. Найновіший трактор на нашому рівненському майданчику Kubota K L двадцять чотири R. Тракторець має двадцять чотири кінських сили під капотом. Це є дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску по митній. Ну і вартість даного комплекту з фрезою вісім тисяч чотириста умовних одиниць. двадцятидвохсильний трактор з кабіною Kubota G L двісті двадцять. Вартість за комплект з фрезою рівно десять тисяч доларів. Ну і ще один трактор з кабіною Kubota G L двадцять п'ять. Він має двадцятип'ятисильний двигун та вартість його десять тисяч п'ятсот умовних одиниць на нашому майданчику. По більш детальнішій інформації телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або приїжджайте до нас на майданчик за адресою міста Рівне, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять А.